Брудний, голубий виродок. Пітер Інглс, членосос. Пітер, ти бачив напис у чоловічому туалеті? Що? Ні. Якийсь негідник, так би мовити, ставить під сумнів твою орієнтацію. Завжди хтось щось базікає. Я не звертаю уваги, це дурниці.
Silly.
Та ну, мене обрали представником профспілки, тож мені доводиться звертати на таке увагу. І я не можу дозволити комусь поплюжити твоє ім'я. Я йду до Тоула. Ні, ні, не треба. Я просто піду і зітру напис. Хтось тут клеїть дурня. Це якийсь абсурд. Я дуже сподіваюся, дуже сподіваюся, що він мені не попадеться.